Це канал «Сейчас», я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України. Пане Петре, дякую, що долучилися. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Починати будемо із, власне, оперативних повідомлень. Цієї, цієї ночі ворог атакував територію України крилатими ракетами і ударними безпілотниками. двадцять вісім крилатих ракет, шістнадцять безпілотників. Всі ракети були знищені нашими е, збройними силами і, власне, п'ятнадцять із шістнадцяти Б П Л А так само були знищені. На жаль, в результаті падіння уламків є загиблі двоє людей. Так от, ми пам'ятаємо, що іще влітку, десь в середині літа, Головне управління розвідки попереджало про те, що на осінь ворог може посилити масивні ракетні атаки по території України. Те, що ми спостерігали минулої ночі, це такий пролог. Ворог має ресурси для того, щоб посилювати свій ракетний терор.
На превеликий жаль, має. В частині, що стосується виготовлення ракет, то вони як мінімум три ракети, три М чотирнадцять калібр, Х сто один і Х сорок сім М два «Кинджал» поставили на конвейер. Це далекобійні ракети від двох з половиною до п'яти тисяч кілометрів застосування. Також вони вже почали виробляти свої власні шахеди сто тридцять перший, сто тридцять шостий і, на мій погляд, у межах до ста п'ятдесяти безпілотників на місяць зможуть виготовляти. Плюс ракети ближньо-середнього радіусу, такі як Х тридцять один, Х тридцять п'ять, Х п'ятдесят дев'ять, від ста десяти до трьохсот кілометрів завдання ударів з бойовими частинами від ста шістдесяти до трьохсот кілограмів, це доволі багато, також є на конвейері. Сукупно від шістдесяти до вісімдесяти ракет на місяць будуть виготовляти і будуть застосовувати. Однак маю підкреслити, що з грудня місяця вони поки що свій найвищий показник не, не показали. Тоді було двісті тридцять шість ракет. Вважаю, що противник перебуває у стані накопичення боєкомплекту і буде здійснювати цієї зими, як і минулої зими, так званий енергетичний терор. Чи він буде успішний в якійсь частині, на жаль, буде. Однак, якщо ми минулої зими витримали, при тому, що зенітно-ракетних комплексів сучасних західних у нас було менше, то ми обов'язково витримаємо і цього разу. Пам'ятаємо, що небо на сто відсотків не закривається. Сьогодні дійсно хороші показники, всі ракети збиті, але противник все проаналізує, вивчить і обов'язково буде шукати шпарини. І рано чи пізно знайде.
Коли Україна отримає еф шістнадцять, небо буде закрите вже на сто відсотків?
Небо на сто відсотків не закривається ніколи. Не можна цю ілюзію генерувати у суспільство, бо як тільки ми її згенеруємо, суспільство розслабиться. І так є проблеми із безпечністю доволі великі. Підніметься коефіцієнт збивання. Так, еф шістнадцять, до речі, коли він задумовувався і ставилося Міністерством оборони США технічне завдання перед фірмою General Dynamics, то якраз і філософія його будівництва була у першу чергу як літака, котрий бореться з крилатими дозвуковими ракетами. Суттєво покращить умовно ту якусь ракету, котра зуміє обійти наше протиповітряне Оборону класичну, тобто та, яка перебуває у наземному положенні, він зможе її досягнути, бо всі ракети в основному, крім, крім е, балістичних чи аеробалістичних, мають дозвукові швидкості, скажімо, той, той самий, та сама Х сто один це сімсот двадцять кілометрів на годину, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять вісімсот двадцять, вісімсот сорок, та сама Х п'ятдесят дев'ять тисяча п'ятдесят і тому подібне. Швидкість літака літак може розвивати поза дві тисячі чотириста кілометрів, має достатньо ракет ближнього, середнього і дальнього, дальнього радіусу дії, а також високошвидкісну гармату М шістдесят один А один шестиствольну, котра має п'ятсот дванадцять снарядів у себе на борту, і з їхньою допомогою, також наблизившись до ракети, він може її знищити. Підкреслю, загострю, даруйте за таку тверду позицію, підніме коефіцієнт збивання, жодним чином на сто процентів небо не закриє.
Це дуже важливо, що ви попереджаєте про це кожного пересічного українця. Я правильно розумію, просто тут ще невеличке уточнення. Скільки б нам патріотів не передали, все одно, власне, на сто відсотків це не гарантує безпеку. Коли українці чують сигнал повітряної тривоги, вони мають йти у бомбосховище або, якщо ну, такої можливості наразі немає, то дотримуватися правила двох стін.
Абсолютно так. Давайте ще раз втретє загостримо. Не буває стовідсоткового постійного закриття неба. Окремі випадки, як сьогодні склалися, бувають, але зенітно-ракетне протиборство – нескінченна радіофізика. Це одна з найскладніших частин фізики після ядерної як така. Противник навчається другу ракетну школу, він у світі має досі. Він буде думати, як завдати нам дошкульного болю. І таке знайде алгоритми, навіть якщо біля кожного куща поставити МІМ сто чотири «Патріот». Тому ще раз, вкотре даруйте за частоту тавтології, але це дуже потрібно. Дбаємо про свою безпеку, коли чуємо про роботу протиповітряної оборони.
Так, це дуже важливо. Дякую вам за такі уточнення. Переходимо до інших тем, власне, до інших новинних тем. Наймасованішої, мабуть, атаки за увесь час з початку повномасштабного вторгнення в Україну зазнала і Росія. Масовану атаку безпілотниками. Минулої ночі був атакований Псков, так само аеродром, так, в Пскові, так само збивали безпілотники на територію Брянської, Орловської, Рязанської, Калузької та Московської областей. Ну і от зараз стосовно аеродромів у Пскові серйозних пошкоджень зазнали, пишуть пабліки, ворожі літаки Іл сімдесят шість, і частина бортів не підлягає відновленню. Наскільки такі пошкодження, фактичне виведення із ладу ілів чутливе для ворога зараз, і чи позначиться це на активності ворожої авіації?
Не позначиться, тому що це транспортні літаки, але тут є кілька важливих аспектів, давайте ми поступово їх розберемо. Момент перший – наймасованіший удар безпілотників. Це неймовірно добре. Отже, ми наростили той ресурс і кількість, які нам потрібні, щоб ще більше активізовувати несиметричну війну на території Російської Федерації. Симетрично ми їм поки що відповісти не можемо. Тобто запустити ракети у біг, у їхній бік наразі немає можливостей. Хоча разом з тим є вже інформація, що той самий Р тридцять шість «Нептун» адаптований і модернізований до такого ступеню, що може долати відстані значно більше, ніж його паспортні дані. Його паспортні дані на цю хвилину двісті вісімдесят кілометрів. Тобто є декларація поза п'ятсот і навіть далі. І це дуже добре. Думаю, що прийде той момент, коли ми матимемо хорошу інформацію, що нарешті є наші зворотні ракетні удари. Наступний момент. Продовжується серйозна ревізія їхньої протиповітряної оборони. Їхні надхвалені комплекси С триста п'ятдесят, С чотириста і найсучасніший, який ще десь був буквально в одиничних, в одиничних екземплярах С п'ятсот Тріумф, Тріумфатор, не витримують конкуренції з безпілотниками, а також не можуть збивати ці безпілотники машини середнього і, і близького радіусу дії, такі як ОСА, Тор-М, Куб-квадрат чи, скажімо, Бук. І це дуже добре. Чому? Тому що, а, перше, росіяни будуть змушені переміщати таку авіацію на більш глибинні аеродроми. А отже, кожний виліт такого літака з глибинного аеродрому – це дуже велике навантаження на фюзеляж, на, на сам планер і на двигуни. Підкреслю, машини класу Іл сімдесят шість вони практично не можуть уже виробляти. Мають у запасі поза сто десять машин десь в тих межах. Їхній ресурс рано чи пізно вичерпається. І на цьому крапочка. Ще один дуже важливий момент. Мінус чотири машини – це серйозно. Чому серйозно? Це головна робоча конячка для забезпечення контингенту у Сирії. І знову ж таки, підкреслю удруге, проблема з вузлами і механізмами наростає. І наступний момент. З огляду на те, що безпілотники подолали їхню ніби там е, аналоговнєтну оборону в частині З Р К, а отже вони будуть змушені знімати якусь частину сил і засобів для прикриття е, лінії розмежування і прикривати аеродроми. І у стратегічному контексті, ну, це відповідно зменшить кількість на лінії розмежування, а отже потенційно наша авіація зможе працювати краще. Ну і важливий стратегічний висновок. Ми проговорили про те, що П П О не витримує конкуренції, а отже, у навіть середньоближній перспективі за великі закупівельники їхнього озброєння задумаються, а чи вартує цю зброю купувати. Скажімо, один дивізіон С чотириста контрактується на світових ринках у межах одного мільярда доларів. Це дуже багато. Не закупить якась країна кілька дивізіонів, отже, мінус кілька мільярдів доларів їм у бюджет. І це якраз ото і є ота воєнно-санкційна політика, яка має тільки вітатися. Тішимося, що це сталося, чекаємо на наступний масштабований удар. Він неминуче буде.
Минулого тижня, до речі, С чотириста був знищений в окупованому Криму, і, власне, бавовна, вона достатньо регулярна за останні дні в районі мису Тарханкут, власне, по військовим об'єктам ворога. Наскільки, якщо брати проміжок часу за літо, так, коли регулярно була бавовна в Криму, наскільки дошкульного удару ворогу було завдано?
Недошкульний, давайте будемо чесними, хороший крок уперед, промацування їхньої протиповітряної оборони. Нагадаю, що в частині щільності зенітно-ракетних комплексів над Кримом, які його прикривають, там є більше усього, ніж є над Москвою. Ну, то, точніше, у Москві. І це направду серйозно. Це іміджевий удар, він корисний, він добрий, але це ще не те, щоб, щоб ми сказали, що ми повністю позбавили їх очей. Тому що зенітні ракетні комплекси – це якраз очі, ті, які стежать за небом і які мають знищувати усе, що в їхній бік летить. Але разом з тим промацали, зрозуміли, спеціалісти розібрали, повірте, все до останнього алгоритму, до останнього пунктика і штриха, який закладається у коди. Все вивірено, все точно, зрозуміли одне і найголовніше – можемо. Отже, не наскільки вони страшні, не такий чорт страшний, як його малюють. А якщо можемо, якщо зробили один раз, то в обов'язковому порядку повторимо другий, третій, четвертий, п'ятий. Питання лише коли і в якому масштабі.
Пане Петре, в інтерв'ю Першому західному ви сказали наступне. Від результату бою в Україні буде багато залежати у світовій політиці. А чи вже ситуація на полі бою визначає тенденції світової політики? Якщо так, то в чому це проявляється?
Ні, поки що не визначає. Поки що не визначає. Вся увага світових акторів прикута до нашої війни. Але визначатиме тоді, коли ми щонайменше обвалимо південний плацдарм. Ну, ні, я не зовсім коректно визначив, в якійсь частині визначає вже. Є успішна Харківська операція, є успішна Херсонська операція, ми відбили північний плацдарм, наша державність витримала, світова люта тиранія у вигляді путінської Росії отримала дуже серйозну відсіч, але битва, битва ще триває, вона ще повністю не зіграна. Ми розуміємо, що ми не тільки на вістрі оборони власної незалежності, ми ще на вістрі оборони взагалі західно-демократичних цінностей, ось саме так, якщо коректно у цивілізаційному сенсі. Бо якщо умовно, ще раз, умовно, цього вже точно не буде, точно не буде, ми програємо. Давайте це умовний спосіб, я ще раз контактую, щоб ніхто не, не виривав із контексту мої слова, то це буде перемога не тільки Росії, це буде перемога світових тираній. Тоді всі світові тиранії, а на планеті Земля просто безліч нерозв'язаних вузлів, починаючи від китайсько-тайванського, він найяскравіший, закінчуючи багатосотлітнім конфліктом між, між Іраном, персами і Ізраїлем, тоді все закипить так, як собі важко уявити. Бо умовно, умовно, якщо ми програли, тоді собі китайці дають питання, а чому не можна починати воєнну авантюру на Тайвані?
То, направду, буде дуже багато, все залежить, як закінчиться ця фаза бойових дій, як вона оформиться і на що ми вийдемо, на які показники. Цього спрогнозувати не візьметься ніхто. Усе буде залежати від того, як буде бойовище розвиватися далі. На цю хвилину повільно, хочеться дуже швидше, але все ж таки відбувається за нашим, за нашими лекалами. Два воєнні постулати ми продовжуємо ревізувати. Ну, це не рідкісне явище в історії, але все ж таки ми та країна, котра це рідкісне явище підтверджує. Менші сили наступають на більші. Таке буває в історії. Шестиденна війна Ізраїлю проти арабської коаліції. Там також менші сили наступали на більші, і більші сили зазнають більших втрат. Це також рідкісне явище, бо, як правило, ті, хто наступають, зазнають більше втрат. А в нас щонайменше у вісім-сім разів менше втрат, ніж зазнає наш противник.
А стосовно, от дивіться, ви згадали про тиранію. А стосовно Китаю, він буде до останнього зберігати позицію такого стороннього спостерігача, чи, зрештою, спробує допомогти у військовому плані Росії? Чого питаю? Тому що напередодні агенція Bloomberg повідомила про те, що в жовтні Путін полетить до Сі. І от тут наскільки високий ризик того, що буде домовлено в результаті цієї зустрічі, якщо вона знову ж таки відбудеться, про те, що Китай буде допомагати, наприклад, зброєю Росії.
Думаю, що повноцінної, широкомасштабної, комплексної допомоги, так як це зараз здійснюють Сполучені Штати Америки і колективний Захід Україні, з боку китайців не буде. Часткова допомога є уже зараз. Скажімо, там копії А Р п'ятнадцять поза тисячу рушниць автоматичних гвинтівок вони вже надали. Бронежилети надали, каски надали, не кажучи про мікроелектроніку, котра нескінченним потоком через корпорації, не через уряд, через класичний ринок надходить до, до Росії з Китаю, і китайці абсолютно до цього ставляться. Чому китайці поки що не підуть на цей такий серйозний крок? Та все вкрай просто. Китайська економіка на вісімдесят відсотків експортно орієнтована, а цей експорт практично на сто відсотків орієнтується на великий євроатлантичний світ. Євроатлантичний світ – це сорок шість трильйонів доларів В В П С Ш А, е, доларів В В П, а російський В В П – це у межах півтори трильйона. Навіщо китайцям зараз бити горшки в економічному сенсі, мені дуже важко зрозуміти. Разом з тим Китай перебуває в дуже цікавій дихотомії, яку ще поки що сам для себе не розв'язав. Він уже готовий бути новим гегемоном, а гегемонія в обов'язковому порядку передбачає якісь втрати. І ми розуміємо, що Боротьба за гегемонію якраз і буде між євроатлантичним простором і саме китайцями. Якщо китайці вирішать цей крок робити, то вони можуть удатися до, до того, щоб по-справжньому допомогти Росії. Однак, на мій погляд, китайці зараз перебувають у стані зважування і вивчення в експертному режимі, а що ж буде, як є, які ризики, що краще бути гегемоном і втратити велетенські ризики, чи ще почекати, до, допоки євроатлантичний простір сам е, загрузне у величезній кількості суперечливих, суперечливих процесів і проблем, які він має. Тобто вони зайняли на цю хвилину очікувальну позу. Як довго це буде тривати, я не знаю. А в точкових моментах навіть десь є порух і в наш бік. Поясню чому. Зрив зернової угоди і вихід з неї із Росії ставить на поріг голоду Чорну Африку. Там півтори мільярда людства, це неймовірно багато. Третина з них годується з нашого збіжжя і з нашої пшениці. Добре розуміємо, як там почнуться голодні бунти. Голодні бунти дорівнюють збройні повстання. Збройні повстання на африканському континенті дорівнюють великим флешмобам людей, біженців, у першу чергу у Європу. А китайці туди заходять як дуже серйозний гравець у величезну кількість, у першу чергу, бізнесів, так званих, починаючи від золота, діамантів, урани, нафти і газу. І в китайців постає питання, а навіщо нам вибухова бочка, яка не буде давати нам відповідного економічного приросту? Тому у, у цій частині вони ніяк, вони навіть частково є нашими союзниками. У нас є хибне враження, що світ чорно-білий, що от має бути так або так. Це далеко не так. Світ нескінченна множина сірого і напівтіней. А історія знає просто неймовірні ситуації, коли між собою чубляться, скажімо, як Наполеон із Олександром під Аустерліцем. Наполеон виграв, потім підписали незручний для Наполеона так званий, так звану Неманську угоду, а потім Наполеон зрозумів, що його обдурили, знов прийшов до Олександра з війною. Отак воно, отак воно об'єктивно і насправді працює. Все складніше, аніж проста дихотомія добра і зла.
Ще одну цитату хочу, щоб ви відкоментували. Радник глави Офісу президента Подоляк днями сказав, цитата, «Легко не буде, але велика наївність вважати, що Україні доведеться повертати території, відвоюючи кожен кілометр кров'ю. В міру просування на півдні і виходу українських сил до адмінкордону із Кримом події будуть набувати іншого вигляду, каже Подоляк. Зрештою, все закінчиться швидко і в один момент. Так само, як почалося». Кінець цитати. Ви погоджуєтеся, що все може закінчитися швидко і в один момент? Несподівано.
Повністю погоджуюся, що все може закінчитися швидко і в один момент. А як? Ну то навіщо це аналізувати і давати противнику е, готовий сценарій наших дій? Високопосадовець зробив правильно і дуже коректно. Вони дали чіткий сигнал противнику, що план є і що ніхто не збирається здаватися. А як він буде ре- реалізовувати, то хто в здоровому глузді відкриє ці карти, навіть умовно, якщо я і це розумію.
Ну, найголовніше в майбутній перемозі – це якраз унеможливити повторення російсько-української війни. Тут президент сказав про те, що зараз з партнерами ведуться перемовини і ведеться робота над гарантіями безпеки. Так от, на вашу думку, що найголовніше має бути в цих гарантіях, які Україні будуть
Я маю свою позицію, ви її знаєте, ви неодноразово її чули, я її озвучу енну кількість разів і ще раз озвучу. По-справжньому ми, українці, видихаємо тільки тоді, коли Російська Федерація розпадеться на двадцять п'ять-тридцять держав, у них заберуть ядерну зброю, те, що утвориться на основі Московської республіки, вона має стиснутися ще, ще більше, ніж часів до Івана Грозного, ще більше. Новгород Великий не, не має бути у цій державі. Відсічуть від нафти і газу. Ми вступимо в НАТО, а ще краще армія С Ш А повноцінно зайде на територію України з ядерною зброєю включно. А, а там те населення шістдесят років, шістдесят років – це дуже багато. Я вже, я вже можу, я, я точно до того часу не доживу. Буде проходити так звану санацію, очищення. От тоді ми видихнемо. Якщо Російська Федерація залишається в політичному сенсі, навіть якщо завтра з тюрми вийде Навальний і сяде в то крісло, чи приїде Гаррі Каспаров і сяде в то крісло, але залишається нафта і газ, залишається ядерна зброя, залишається величіє, то наступна російсько-українська війна через п'ять, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років лише питання часу. Крапка. Інших сценаріїв не існує.
Пане Петре, щиро дякую вам за те, що знайшли час та можливість і долучилися до нашого стріму. Завжди раді бачити вас у наших ефірах.
Дякую.
Петро Черник, військовий аналітик і полковник Збройних сил України, був разом із нами у цій порі. Традиційно закликаю наших глядачів, маєте якісь запитання, будь ласка, озвучуйте їх у коментарях. Так само залишайте свої коментарі і лайки під цим стрімом. Чекаємо на них.